Це двадцятидев'ятирічний Міші Вабомунду. Він не говорить українською мовою, спілкується англійською або французькою. Чоловіка впродовж трьох тижнів навчає працювати на друкарській машині в Олександрійському видавництві його директор Андрій Кравченко. У рідному місті Міші, Гома з населенням два мільйони людей, немає жодної друкарні.
Until now, I learned how to remove the plates in the machine.
Я навчився знімати і ставити пластини на машину, навчився закладати папір і взагалі працювати з ним, бо до цього з папером не працював взагалі.
Yeah, I learned also how to uh, make paper in the trailer.
Ця машина важить чотири тонни, тому потрібно бути дуже обережним під час роботи, бо у ній дуже багато рухливих частин.
Навчився, як закладати бумагу, папір. Міші до нас приїхав, щоб навчатися роботі на друкарській машині, яку ми подарували їм для організації друкарні у Республіці Конго. Вони друкують багато книг, і все це робиться у Уганді. Тобто це шістсот кілометрів від них, і вони оце друкують там, потім перевозять до себе, і вони вирішили, що їм потрібна друкарня. Тому це буде як перший внесок до їхньої друкарні.
В Україні Міші Вабомунду буде до середини вересня. Поки тут вирішив вакцинуватись від коронавірусу. Тиждень тому, каже, щепити його відмовили в центрі масової вакцинації. Вирішив спробувати ще раз. Центр вакцинації облаштували у Палаці культури.
Під'їжджали сюди і задали таке питання, і нам сказали, що нема такого протоколу, нема такої можливості, щоб іноземців вакцинувати. Ті, хто знаходяться в Україні просто по візі, з візитом, вони не вакцинують.
I didn't get uh, uh, be vaccinated in my home country because uh, for the first time, uh, vaccine was not allowed for all people.
Я не вакцинувався, тому що в нашій країні недоступна вакцина для всіх громадян. Вакцина була доступна тільки для тих, хто працює в госпіталях або готелях, не для звичайних людей. Вірус неможливо побачити, тому хочеться захистити себе і тих людей, з якими я контактую.
It means uh, it was allowed for those people.
Вакцинуватись у центрі масової вакцинації вдруге чоловік не зміг. В Олександрії він працює тільки у вихідні. Чоловіки йдуть у центр первинної медико-санітарної допомоги.
Ні, не записані.
От і все. <laughs> І закінчилося щеплення.
А чому не працює?
Серйозно?
Написано до шістнадцятої графік роботи.
За п'ятнадцять хвилин приходить головний лікар з головною медсестрою.
У центрі масової вакцинації вам могли, могли відмовити тільки з однієї причини, якщо в людини немає документів.
Да.
Якщо документи є, є вільні місця, ми заключаємо декларацію і вакцинуємо.
Тобто або вид на жительство, або наше громадянство.
Ну, у нього, у нього немає виду на жительство. Він приїхав з візитом.
Ну так, ну що значить з візитом? Він приїхав з візитом на скільки?
Ну, він приїхав на три місяці.
На рік, на...
Ні, на три місяці.
Ну, я тоді чесно, я не розумію ситуацію.
Він е, на законних підставах знаходиться в Україні, тобто в нього є віза.
Сергій Степанович, ми зв'язалися з департаментом охорони здоров'я.
Ну,
Якщо люди не бажають отримати документи, ми маємо право вакцинувати всіх. Отримати документи, якщо в нього немає документів, сертифікат він отримати не зможе.
ну якщо він хоче на коронавак,
Міші Вабомунду погоджується зробити щеплення вакциною «Коронавак» з тим, що після повторного щеплення сертифікат йому не видадуть.
I feel uh, good, satisfied uh, in this uh, vaccine uh, because I was uh, waiting for it.
Я дуже довго чекав цього моменту і дуже задоволений, що зміг вакцинуватися. Я вакцинувався, щоб захиститися від вірусу, а не для того, щоб отримати довідку.
Додає, прийде зробити друге щеплення за двадцять вісім днів. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.